Ну і так само цікава заява і досить дивна прозвучала від Путіна, можливо, навіть так дещо неоднозначна. Ну а Путін заявив про готовність обговорювати з Трампом скорочення військових бюджетів США та Росії на 50%. А глава Кремля каже, що він готовий співпрацювати з іноземними партнерами у сфері рідкісноземельних металів. Ну, йдеться це про тимчасово окуповані території. Тобто те, що Путін краде. Ну а щодо деталей ось такої заяви, то Путін сказав, що він вважає гарною ідеєю пропозицію Трампа скоротити в половину оборонні бюджети США і Росії, ну а Китай міг би приєднатися. За словами Путіна, до ініціативи дійсно міг би Китай доєднатися, але якщо захоче. Очевидно, немає Путін такої інформації, які плани є в Китаю і які погляди на всю цю війну. Але я нагадаю, що Китай засуджував агресію Росії проти України. І навіть там заявляли про важливість територіальної цілісності України. Ну а Путін сказав, що Росію не стосується угода між Україною і США щодо надр. І Російська Федерація, на його думку, була би готова запропонувати Штатам можливість спільної роботи в галузі рідкісноземельних металів. Зокрема, Росія начебто готова постачати 2 мільйони тонн алюмінію на ринок у США. І це би, каже Путін, стабілізувало ціни. Крім того, Росія, Штати могли би запустити спільні проєкти із видобутку алюмінію у Красноярському краї, зокрема, сказав Путін. Ну а лідер Кремля сказав, що він готовий до цього. Ба більше, Трамп заявив, що обговорює великі угоди з економічного розвитку з Путіним. Так само президент США заявив, що у своєму дописі, зокрема щодо саміту Групи Семи, який був присвячений третій річниці повномасштабного вторгнення, що дійсно дуже важливо сьогодні укласти угоду між США і Україною. Але про те, що сьогодні Росія може робити і чи не розв'яже такі розмови руки в плані економіки, тому що ми бачили, що в Росії нібито стабілізувався курс рубля. Путін в ейфорії вже говорив про те, що він готовий до повернення західних компаній загніваючого Запада. Да, от бачимо, що вже в Росії чекають. Ну і, звісно, дійсно радіють, що на тлі останніх переговорів нібито економіка стабілізувалася. Але чи насправді це так? Чи усе це, можливо, просто така ейфорія і фантазії Росії? Ми запитали у економіста Ігоря Ліпсіца, який сьогодні слідкує за тим, що відбувається, зокрема, на Росії, і він пояснив, чи не зарано, зокрема, радіє Росія, пропаганда від того, що десь там кудись поколивався курс рубля. Давайте почуємо.
Экономика вещь крайне инерционная, она большая, сложная, она быстро реагировать не может, поэтому единственное, что как-то отреагировало, это такие зоны спекулятивных игр, это, скажем, валютные там курсы немножко поменялись, да, рубль укрепился к беде Минфина. И, в общем, немножко отреагировал фондовый рынок, поскольку там, в общем, реальных историй-то нет, реальных вариантов повышения благосостояния за счет фондового рынка нет, там идет только спекулятивная игра. Она быстрая, она вот реагирует. Там какие-то курсы поднялись, акции, это все очень смешно. Ну, как бы такая, знаете, имитация реальной жизни. Вот а больше ничего в реальной экономике измениться не может. Это политические игры, поймите, что нужно как-то подчеркнуть, что Россия медом мазанная, что российский рынок — это что-то чудесное, что-то дивное, а мы тут политики, управляющие доступом к этому дивному рынку, и вот это все будет прекрасно, и вот как мы захотим, так перед нами все колени склонят, и все поползут на наших условиях обратно на российский рынок. Все это очень смешно.
Ось так от опустив на землю Ігор Ліпсіц і російських пропагандистів, ну і власне тих, хто сьогодні заявляє про те, що економіка якимось чином може покращуватися після перших таких дзвіночків, що з Росією хтось готовий говорити. Ну а тим часом ще одна важлива тема – це вибори. І досить такі дивні заяви зробив Путін, і заявив він наступне. Відомо, що ввечері 24 лютого 2025 року Путін дав інтерв'ю російському пропагандисту, в якому він висвітлив свою оцінку ситуації в Україні. За його словами, Зеленський – це токсична фігура, звісно, і для України, а вже що ж там говорити про самого Путіна, але Кремль зацікавлений нібито в тому, щоб Зеленський лишався при владі. Я процитую. Путін каже: ми зацікавлені в тому, щоб Зеленський залишався при владі. Він розхитує режим. Неважливо, який у нього рейтинг, 4 чи скільки там відсотків, його рейтинг вдвічі менший, ніж у Залужного. Шансів перемогти на нових виборах Зеленський не має. Росія хоче досягти миру якнайшвидше. А Путін також додав, що незалежно від офіційних цифр, політична підтримка керівництва в Україні, як свідчать показники, є суттєво нижчою. Але чому взагалі Путін заговорив про Залужного? Тут також цікаво. Можливо, на цьому тлі, на якому, як нібито так стверджує глава Кремля, в Зеленського менший рейтинг, а в Залужного більший, то краще вже хай буде Зеленський при владі, аніж Залужний, який був з Україною також із початку Великої війни, з початку повномасштабного вторгнення і, очевидно, як військовий, надзвичайно має багато питань до Росії. І очевидно, що Валерій Залужний не йшов би на поступки диктатору.
Ну і щодо перспектив мирного врегулювання, Путін наголошує, що Росія, Путін бреше, скажімо так, прагне якнайшвидшого досягнення миру, але, каже, збереження державності України є дійсно допустимою умовою. Дійсно, хто як не Путін буде сьогодні ставити нам умови. Ну і він сказав, що під час переговорів зі Штатами питання української війни фактично не піднімалося. Каже, для вирішення гострих питань Росія і США повинні довіряти один одному. Він сказав це, посилаючись на перемовини в Ер-Ріяді. Ну і при цьому Путін також не заперечував участі європейських країн у переговорах і наголосив, що їхня позиція раптом має враховуватись. Бачимо, що такий є надзвичайно різкий поворот риторики Путіна. З чим це пов'язано, наразі невідомо. Можливо, дійсно, от в ході тих переговорів, які звучали, якісь певні ультиматуми Путіну поставили, але дійсно бачимо, що говорять про якісь певні поступки, про навіть українську державність, що досить дивно це чути із рота диктатора. Як цей крок взагалі можна розцінювати? Можливо, як спробу перефокусувати увагу від такої гострої політичної проблеми на якісь такі перспективи інші. Зокрема, ми бачимо, що Путін говорить про якісь перспективи економічного співробітництва, про що раніше абсолютно не йшлося у жодній заяві. Ну і так само варто нагадати, що як раніше писало видання The Economist, якщо ми вже заговорили про вибори, то Зеленський, пише видання, у разі проведення виборів в Україні може програти колишньому головкому ЗСУ Залужному. У той час, каже, як Зеленський лишається найпопулярнішим нинішнім політиком, на майбутніх виборах він програє Залужному з 30% голосів проти його 65%. Ось такі от підрахунки зробили, зокрема, і американські ЗМІ. Ну, щодо Залужного, також нещодавно він мав слово, звісно, як посол України в Великій Британії, він відвідав відомий український католицький собор у центрі Лондона, ну і виступив із промовою, в якій подякував Сполученому Королівству і союзникам за підтримку України. Він сказав, що Україна не обирала цю війну, але ми обираємо боротися, щоб захистити наші домівки. Розпочинаючи службу, так само заявили і про те, що насправді 3 роки війни вже, повномасштабної війни триває в Україну. Саме з таких слів починався цей захід.
І, власне, важливою темою дійсно ось була третя річниця повномасштабної війни в Україні. Так само я зазначу, що, як сказав Залужний, для того, щоб відповісти на це питання щодо виборів, він сказав: давайте спочатку здобудемо умови, при яких таке питання буде абсолютно доречним. Ось так коментував Залужний, але він не сказав, піде на вибори чи не піде. Тут дійсно залишається такою загадкою. Ну і, можливо, також своєрідною для Путіна, якщо він вже сьогодні так сильно переймається, а з ким же ж він може підписувати ту саму мирну угоду. Ну і так само варто зазначити про безпрецедентну підтримку для України, яка була у річницю вторгнення Російської Федерації до України. Ми так само бачили низку європейських лідерів. Відомо, що до Києва прибула президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Євроради. Прибувши, пані Урсула написала у соцмережі X наступне: у третю річницю жорсткого вторгнення Росії Європа в Києві. Ми сьогодні в Києві, тому що Україна – це Європа. У цій боротьбі за виживання на кону стоїть не лише доля України, це доля Європи. До Києва також прибули прем'єр Канади Джастін Трюдо, президент Литви, Латвії і так само прем'єр Естонії. Четвертий візит прем'єра Канади Джастіна Трюдо в Україну вже відбувся направду із початку повномасштабного вторгнення. Зеленський написав у своїх соцмережах, що він вдячний Канаді за лідерство в підтримці українців впродовж ось цих всіх важких років. Так само обговорили із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн розвиток оборонної промисловості України, особливо інвестиції у збільшення української далекобійності, сказав Зеленський. Всі лідери також були присутні Північно-Балтійської вісімки, і це партнерство, яким ми пишаємося, каже Володимир Зеленський. Ось так ми бачимо, що підтримка була дійсно потужна. Дуже важливо сьогодні розуміти, як це все відбувається і наскільки Україна є важливою. Давайте подивимося, як це було на
Усвідомлення правди, правда, яка об'єднує людей в країні та усіх у світі, хто підтримує. Я дякую.
Ось так от бачимо, Зеленський подякував також кожному, хто доєднався до підтримки України. Ми будемо вірити, що дійсно Європа сьогодні буде надалі пліч-опліч йти з нами. Ну і дійсно будемо спостерігати за новими заявами зі Сполучених Штатів Америки.